Усіх із весною, гарного всім настрою, здоров'я, мирного неба нам над головою. Сьогодні згадувала цілий день свою любу матусю Грохольську Людмилу Іванівну. Згадувала, як вона мене навчила усьому прекрасному у житті, виховала з мене хорошу, порядну жінку, пустила в цей складний світ. І я згадала пісню, яку вона наспівувала мені в дитинстві, нашу народну українську пісню «Два кольори, два кольори». Колись малой хотіла навесні піти у світ далекими шляхами, сорочку мати вишила мені червоними та чорними, червоними та чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, ода на полотні, в душі моїй ода, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водила безвесті життя, та я верталась на свої пороги, переплелись, як мамине шиття, мої сумні та радісні, мої сумні та радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, ода на полотні, в душі моїй ода, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Ось майнула в очі сивина, А я нічого не візьму додому, я притулюсь до цього полотна, бо вишите, бо вишите, бо вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, ода на полотні, в душі моїй ода, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.